Доброго дня, друзі! Нещодавно я витратив кілька годин свого військового звільнення на те, щоб подивитися, ну, таку порнографічну мазню, от, де ретельно було промальовано деталі статевого акту. Це була оргія, одностатева оргія, е, жіноча, чи, як то кажуть, лесбійська. От. Ну, я про це написав у себе на сайті вибора немає крапка ю а, де я, ну так називається мій сайт, от, де я, власне, виставляю якісь військові матеріали, проблемні матеріали. От, я виставляю там свої вірші, які агітують за перемогу, мотивують військо-, українських військовослужбовців. Я, до речі, майор Збройних сил України, в минулому військовий журналіст, зараз офіцер Ц В С, цивільно-військового співробітництва, яке створено за стандартами НАТО. Ну, що я можу сказати про ту картину? Ну, на мій погляд, це порнографічне зображення. От. Я думаю, що з часом правоохоронні органи е, визнають це порнографію, чи суд визнає. Ну, щодо того, що пан Лапченко може малювати такі картини, ну, звичайно, може малювати, але вони повинні бути, транслюватися, експонуватися на якійсь маргінальній території, це порносайти, чи десь висіти в борделі, а виставляти в, в одному з публічних приміщень бістро, бару бістро, яке має таку амбітну назву як «Публічне», ну це, м'яко кажучи, мувітон, і, на мій погляд, це порушення чинного законодавства. Ну, пан Лапченко, захищає, захищаючись, щось там про белькотів з приводу того, що це не порнографічне зображення, не порнографія, а це мало не пророкування майбутнього України. Мовляв, це суспільство майбутнього, де залишаться самі жінки, а чоловіки всі загинуть на російсько-українській війні. І він сказав, що це геноцид не тільки при, проти українських чоловіків, але й про російських чоловіків. Чому він так турбується за окупантів, я не знаю. Це, власне кажучи, його муки. От. Можливо, тому що він сам з Луганська. От. Але Я скажу, що йому варто ретельно подивитися закон про геноциди, про геноциди, почитати історію України. Він зрозуміє, що геноциди нам коїла русня, Ес Ер Ес Ер, московське кремлівське керівництво. І, власне кажучи, це геноциди і тридцять другого року, тридцять третього, і сорок сьомого року, і продрозверстка це теж була, ну, такого ж типу, можна розглядати як геноцид. О, на початок двадцятого століття, можливо, цей, з дозволу, з дозволу сказати, художник не знає, українців було сто мільйонів. Ми була величезна нація, потім, ну, власне кажучи, голодомори і так далі. Ну, кілька хвиль міграції, які, власне, від, ну, спонукали українців їхати в чужі світи від тої кремлівської влади, від тих диктаторських ксенофобних режимів. От. Хай почитає цей закон, от, і не називає е, війну, оборонну війну, яку українці ведуть проти русні, геноцидом українського, українських мужчин. Це е, місія українських мужчин захищати е, українську державу. От. Ну, звичайно, можливо, Планокуру Лапченко, який зображує там пісюнкові екзерсиси, хай навіть жіночі, одностатеві. От. Як кажуть, невдомьок. Йому важко зрозуміти, що захист своєї країни – це е, місія кожного нормального чоловіка. Я навіть без великих там слів скажу, високих слів. От. Я скажу, що кожний статевозрілий самець чоловічої популяції має захищати свою країну, свою територію, своїх жінок. Тим більше багато жінок і на фронті є поряд з чоловіками. От. А думка Планокура, от, який долбить е, план та іншу фігню, от, і не сплачує е, в достатній мірі, тобто двадцять п'ять відсотків е, своїй е, матері свого сина, от, і каже, що вона його тролить і так далі, тобто ще грає таку овечку, знаєте, нещасну. От. То я йому скажу, і по закону він плат-, повинен платити двадцять п'ять відсотків, тим більше він хизується, як багато грошей він на тих картинах, зокрема і на порнографічній, очевидно, заробляє. Ну, крім оцього оргії тієї, він ще зобразив якогось там е, маргінального типу, е, сутенера, І там є в інтернеті цілий фільм про того сутенера. Цей сутенер був притягнутий до пові-, до відповідальності, він сидів в суді, от, в США, Сполучених Штатів Америки. Ну, отакі, так би мовити, явища, отаких, з дозволу сказати, маргінальних осіб оспівує пан Лапченка. Ну, друзі взагалі назвали його друг один за кадром, і це є відео, назвав пана Лапченка головним пропагандистом анілінгуса е, в Україні. Ну, як я написав на сайті «Вибора немає крапка ю а», така собі концептуальна настанова. От. Ну, звичайно, що таке, з дозволу сказати, малювання чи мистецтво, якщо можна так сказати, воно, звісно, може бути на порносайтах, висіти в борделях, де ті борделі є, але не публічно, от, на одній зі стін бістро, бару бістро, яке має амбітну назву публічне. Ну, це, звісно, перебор. Ну, власне кажучи, все. От. Звичайно, як відповідальний громадянин і чоловік, е, я м, духовно підтримую боротьбу е, матері хлопчика, я ім'я його не буду називати, от, підтримую боротьбу саме в тому контексті, що пан Лапченко повинен на те, щоб Христина, мати хлопчика, нормальні кошти достатні мала, пан Лапченко повинен двадцять п'ять відсотків платити матері свого сина, а вже вона керує цими грошима. І якщо цей, з дозволу сказати, планокур незадоволений, що вона там щось неправильно витрачає на сина, то він може звернутися у відповідні комісії, за цим стежать. Але не сину треба там подарунками і так далі, а двадцять п'ять відсотків згідно з чинним законодавством він повинен платити. От. А вже дати подарунок, купити подарунок сину, ну це, власне кажучи, право і, ну, і може обов'язок його як батька. Ну от, власне кажучи, і все. Від себе додам, що ми обов'язково переможемо. От, нормальні люди, нормальні чоловіки, які мають гідність і так далі, вони пішли на фронт, пішли в зе ес у, не обов'язково на фронт. От, тероборону, в інші силові структури. Жінки у нас волонтерять, і чоловіки волонтерять, допомагають фронту. Ми обов'язково виженемо русню, і коли прийдемо вже розберемося з усіма е, корупціонерами. Ну, а чіпати цього, з дозволу сказати, планокура, який малює статеві, е, одностатеві оргії, І ще й вважає, що це пророкування майбутнього. Да це ляпас е, у жінкам, я вважаю. Є таке поняття, як об'єктивація жінок. От. Жінка – це не засіб для мастурбації. Жінка, вона е, народжує нам дітей, це берегиня, це матір. Так, кохання з нею може бути солодким і прекрасним, якщо, звичайно, у чоловіка нормально розкачане чоловіче начало, а не збочене від планокурства та інших, так би мовити, маргінальних відхилень. Слава Україні! Слава нації! Ми переможемо! Русні пизда!